Доброго ранку, доброго дня, гарного настрою бажаю вам я. Сонечко до нас заглядає, з гарним днем усіх вітає. Тож часу не гаймо, цікаву бесіду починаймо. Дітки, послухайте віршик. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Про яку пору року йдеться у вірші? Так, про весну. А які ознаки весни ви знаєте? Сонце піднімається вище, дні стають довшими, температура повітря підвищується, розтає сніг. На лісових галявинах з'являються перші квіти. На гілках дерев з'являються бруньки та перші листочки. Прилітають з теплих країв птахи. Прокидаються від зимового сну комахи, вужі, ведмеді і їжаки. Весна іде, усіх будить, а допомагають їй сонце та вітер. Про це написав Василь Сухомлинський у своєму оповіданні «Весняний вітер». Давайте послухаємо. Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнуло щось тепле і лагідне. Прокинувся клен, а то до нього прилинув теплий весняний вітер. «Годі спати», – зашепотів весняний вітер. «Прокидайся, весна наближається». «Де ж вона, та весна?» – запитав клен. «Ластівки на крилах несуть», – каже теплий вітер. «Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквічалась квітами красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки». Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі і зазеленіли бруньки. Дітки, вам сподобалось оповідання? Дайте відповіді на запитання. Хто спав цілу зиму? Що відчував клен зимою?
Хто прилинув та розбудив клена? Що розповів вітер? Що трапилося з кленом? Чому він одягнув листочки? Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!